СофіяНалепинська-Бойчук – художниця-графік, одна з мисткинь української школи гравюри, дружина Михайла Бойчука. За походженням – полька з французьким корінням, за вибором – українка. Вона народилася в Лодзі, навчалася мистецтву в Петербурзі, Мюнхені, Парижі. Саме там, у французькій столиці, Софія познайомилася з Михайлом Бойчуком. Під його впливом Софія свідомо обрала Україну. Почала називати себе українкою і служити її культурі. Після революції подружжя переїхало до Києва, в саме серце українського відродження. Софія стала професоркою Київського художнього інституту, заснувала школу української гравюри. Та сталінський режим не прощав ні таланту, ні свободи. 37-го року розстріляли Михайла Бойчука. Софію заарештували як дружину ворога народу. Півроку допитів, тиску, фальшивих обвинувачень. Вона не підписала жодного зізнання. 6 грудня 37-го року – вирок. 11 грудня – розстріл. Софія Налепинська-Бойчук загинула. Але її гравюри, її вибір і її гідність залишилися назавжди в нашому мистецтві.